Трамп заявив, що хоче від України в обмін на допомогу. Тим часом США вже відновили постачання зброї. В Кремлі розповіли, де вони готові сісти за стіл перемовин. ЗСУ використовують лазерну зброю для збиття шахедів. Ефектне відео взяття в полон північнокорейського солдата. На Росії ліквідували віце-губернатора Приморського краю. А на Марсі вдалося зафіксувати залишки невідомої будівлі. Маск вже дориває на голові останні волосини. Це лише кілька тем, про які розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. А щоб не пропустити нічого важливого, підпишіться на канал. Дональд Трамп заявив, що досягнуто великого прогресу у питанні Росії України і хоче, щоб Україна віддавала США цінні рідкоземельні метали в обмін на допомогу США. Каже, хоче гарантії доступу до них.
Guarantee.
Нам потрібна гарантія.
We're handing them money hand over fist.
Ми передаємо їм гроші, надаємо озброєння.
We're giving them equipment. The European is not keeping up with us.
Європа не встигає за нами.
They should equalize it.
Вони повинні зрівнятися.
And look, we have an ocean in between.
Подивіться, між нами океан, а у них його немає.
They don't. It's more important for them than it is for us.
Для них це набагато важливіше, ніж для нас.
But they're way below us in terms of money.
Але за рівнем фінансування вони далеко позаду.
And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us, but let's say equal to us.
Вони мають платити хоча б на рівні з нами, а насправді значно більше.
And they're billions and billions of dollars below.
Але припустимо, що вони сплачують стільки ж, як і ми, все одно вони відстають на мільярди і мільярди доларів.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Тому ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони нададуть нам гарантії на те, що ми їм передаємо у вигляді рідкоземельних ресурсів та інших активів.
I want to have security of rare earth. We're putting in hundreds of billions of dollars and rare earth, and I want security of the rare earth. And they're willing to do it.
Обмін металів на допомогу США – це один із пунктів плану миру президента Зеленського, пише Reuters. Тож Україна дійсно, схоже, готова піти на такий крок. Важливо, аби ці ресурси були захищені і не дісталися Росії. Тому Зеленський пропонував, щоб це спеціально використовувалось з ключовими партнерами України. Україна володіє значними запасами кольорових і рідкоземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а також комплекс фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. За даними Світового економічного форуму, наша Україна входить до десятки світових постачальників мінеральних ресурсів, маючи близько 20 тисяч родовищ, що охоплюють 116 видів мінералів. До них належать титан, літій, берилій, марганець, галій, уран, цирконій, графіт, апатит, флюорит і нікель. Ці елементи мають унікальні магнітні, люмінесцентні і електрохімічні властивості, що робить їх незамінними в сучасних технологіях, енергетиці та оборонній промисловості. Вони є також критично важливими для виробництва електромобілів, смартфонів та іншої електроніки. Сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. За оцінками Forbes на 23 рік, понад 70% загальної суми припадають на три області – Дніпропетровщину, Донеччину та Луганщину.
Через окупацію Росією частини території України, зокрема Криму, Донецької і Луганської областей, Україна втратила контроль над деякими родовищами корисних копалин. Тож, ймовірно, пропозиція Трампа може виглядати не такою ж і поганою, якщо вона передбачає повернення в склад України Донеччини та Луганщини. А як ви думаєте, чи слід Україні йти на таку угоду? Напишіть свою думку у коментарях. А ще обов'язково підпишіться на наш канал, щоб знайти ще не менш актуальні і, головне, правдиві новини. Тема перемовин між Україною та Росією не сходить з перших шпальт міжнародної преси. Команда Трампа декларує посилену роботу щодо організації таких переговорів, а президент України Зеленський навіть сказав, що Україна як ніколи близька до миру. Росія нібито розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця для зустрічі Трампа і Путіна, так як ці країни не є членами Міжнародного кримінального суду і там Путіна не арештують. Всі подробиці у сюжеті.
США ведуть переговори із Москвою і з Києвом. Ймовірно, адміністрація Трампа все-таки хоче покласти край кровопролитній війні, яку розв'язала Російська Федерація.
Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі з Україною і Росією. І я думаю, що ці дискусії проходять досить добре.
В мирном процессе урегулирования будет участвовать не только Украина, Россия, США, а также, очевидно, Китай и, я думаю, и Евросоюз в том числе.
Але тут важливо не лише, хто стане учасником мирного процесу, а який буде результат насамперед для України.
Последние данные вот отголосков, которые есть, публикуются в Reuters и BBC, были опубликованы буквально вчера-позавчера. И там говорится о том, что Трамп будет требовать от украинской стороны подвижек, то есть заморозка войны будет, как они написали в статье, заморозка конфликта, она будет идти по границе столкновения по линии фронта, вполне возможно, с требованием определенных уступок со стороны обеих сторон. С одной стороны, требования Российской Федерации, понятно, будут оставить Курскую область, а Украина, с нашей стороны, наши требования будут, чтобы, например, Запорожская и Херсонская области были полностью освобождены.
Україна готова до мирних переговорів. Про це неодноразово говорив президент Володимир Зеленський. Але тепер до миру наша країна близька як ніколи.
Ми до цього Ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни.
Говорити про мир готові й західні партнери. Мовчить тільки Москва, та, що розв'язала війну і стирає з лиця землі мирні українські міста.
Я более чем уверен, что Москва также идет на переговоры, и они идут за закрытой дверью. И судя по риторике президента России, он заявлял о том, что вот Трамп поставит на место Евросоюз, ну и так далее. Вот эта риторика его последняя, она четко показывает, что Россия уже в процессе переговоров, она показывает свои намерения, что они готовы, они участвуют в процессе, но для поддержки своего внутреннего российского электората и президент России, и все остальные будут заявлять ну, много чего такого, чего не соответствует действительности. И в первую очередь они будут говорить там о нелегитимности украинской стороны и так далее. И это все направлено на внутреннего электорального пользователя.
Переговори про припинення війни між Україною та Росією – важливе питання, над яким мають працювати спільно всі сторони демократичного світу. А доки кремлівський диктатор продовжує грати життями не лише українців, а й своїх же співгромадян, відправляючи їх тисячами вмирати за свої амбіції, сили оборони в очікуванні справедливого миру продовжуватимуть очищувати українську землю від окупанта.
США відновили постачання зброї Україні після тимчасового припинення. Про це пише Reuters. За словами двох джерел видання, постачання відновили після того, як Білий дім відмовився від початкового наміру повністю припинити допомогу Україні. Всередині американської адміністрації нібито існують розбіжності щодо того, наскільки Вашингтон повинен продовжувати підтримку Києва зброєю зі своїх резервів. Але у Білому домі офіційно не коментуються. У свої останні місяці на посаді Джо Байден схвалював у середньому понад 1 мільярд доларів на місяць у вигляді озброєнь для України, вилучених із американських запасів. Ця сума була ще більшою, якщо враховувати контракти на майбутнє виробництво. Допомога Україні частково надається через такий спеціальний механізм, як повноваження президента, що дозволяє швидко передавати зброю та техніку зі складів США іноземним державам без необхідності погодження з Конгресом. З моменту вступу Трампа на посаду жодних нових пакетів допомоги оголошено не було. Однак, за інформацією ЗМІ, поставки, санкціоновані Байденом, продовжували надходити і могли тривати ще кілька місяців через накопичені зобов'язання.
В Україні є лазерна зброя. Про це розповів командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Лазерні технології використовуються насамперед для боротьби з ворожими БПЛА. За його словами, таким чином зараз вже вражають на певній висоті деякі об'єкти.
R&D, да, інноваційна діяльність командування передбачає ряд напрямків, так, і один з напрямків там, в плані боротьби з бортами противника, там, з безпілотними повітряними системами противника, в тому числі, якби, скажімо так, пошук рішень по боротьбі з шахедами, так, якби, по нарощенню обстановки, привів нас до команд, які активно цим займаються. І так, повторюсь, що лазерні технології зараз якби уже вражають на певній висоті якби певні об'єкти.
На яку глибину діють зараз сили безпілотних?
З'явилося відео взяття в полон військового з КНДР у Курській області, допит якого раніше оприлюднив Володимир Зеленський. На кадрах українські бійці, замасковані у камуфляжних кікіморах, беруть у полон солдата, який планував підірвати себе, проте не встиг.
Берите. Надо його плотно підняти.
Але полон – доля не всіх окупантів. У Курській області замінусували віце-губернатора Приморського краю Сергія Єфремова, який командував добровільним загоном окупантів «Тигр». Подробиці цієї гучної ліквідації військового злочинця у сюжеті.
Внаслідок п'ятничного удару по командному пункту в Рильську Курської області росіяни втратили десятки ключових офіцерів, причому не лише своїх, а й північнокорейських. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Це була військова наша ціль, справедлива, був ракетний удар з нашого боку, і було застосування різних видів зброї, але комплексний удар був нанесений по ним. Я думаю, що це про десятки офіцерів ми говоримо. Десятки офіцерів вони вчора втратили.
Ракетники та артилеристи Сил оборони вдарили по командному пункту ворожого угрупування військ Курськ у місті Рильськ. Внаслідок атаки пункт було знищено.
Удар был нанесен на момент совещания с представителями офицерского состава группировки северокорейских войск, сосредоточенных в Курской области, что и дало основание президенту Украины говорить о том, что на момент удара по совещанию командно-штабном пункте находилось несколько десятков офицеров вооруженных сил Российской Федерации и офицеров КНДР.
Відомо, що ця операція була частиною системної роботи з позбавлення Росії можливості ефективно координувати бойові дії та логістику.
Данные удары свидетельствуют о систематической, а не разовой работе украинских сил обороны в моменте уничтожения высшего командного состава российских войск, сосредоточенных в Курской области, и, соответственно, деморализации личного состава российских войск и нарушения управленческих связей, которые сводят до минимума эффективность боевых действий российских войск.
Проте для Росії не обійшлося і без великих втрат. Віце-губернатор Приморського краю Сергій Єфремов, який командував добровольчим загоном окупантів «Тигр», помер у Курській області через наїзд на міну.
Вот современное российское чудо.
Сергій Єфремов із 22-го року брав участь у війні з Україною. Після цього повернувся до Примор'я, але влітку минулого року вирушив на війну повторно. Ну і остаточно.
Речь идет о августе 2024 года. Подразделение «Тигр» перебрасывают на территорию Курской области. Соответственно, опять-таки по устоявшейся традиции возглавлял данное подразделение Ефремов.
Чи велика це втрата для Кремля?
То есть это, по сути, такой же российский аналог ликвидированных украинской стороной Моторолы, Гиви и прочих медийных персонажей.
Разом із чиновником загинув ще один офіцер армії Росії, але поки що жодних офіційних даних про причини та місце загибелі немає. На війні в Україні раніше вже гинули російські чиновники, муніципальні та регіональні депутати. Проте чиновник у ранзі віце-губернатора загинув вперше.
Пам'ятаєте, Ілон Маск закликав негайно відправляти астронавтів на Марс. Так от, на поверхні цієї планети знайшли залишки зниклої розумної цивілізації. На нових знімках спеціалісти НАСА помітили дивну квадратну будівлю. Споруда близько 2 кілометрів завдовжки і завширшки. Симетричні форми знахідки, прямі лінії, чіткі кути не характерні для природних процесів. Деякі вчені припустили, що це навіть може бути архітектурною пам'яткою, на кшталт як єгипетські піраміди. У Маска сьогодні точно була безсонна ніч. І якщо космічна діяльність Ілона Маска схвалюється, то його втручання в політику частіше критикується. Бізнесмену дісталося через ліквідацію USAID. Пес Патрон розніс Маска, нагадавши, що його навчальні фільми, комікси та книги про небезпеку наземних мін та й взагалі він сам стали можливими саме завдяки фінансовій підтримці цієї організації. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск о 12-й. Дякую вам за вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!